Привіт, з вами Ліка. Сьогодні я розповім вам історію кохання однієї дуже знаменитої акторської пари Анатолія Хостікоєва та Наталії Сумської. Вони побралися двадцять шість років тому, а до цього мали таємний роман. За плечима в обох були й інші шлюби. Тато Анатолія Хостікоєва за національністю осетин, тож у жилах відомого актора тече гаряча кров. Напевно, тому так багато й одружувався. Першою коханою Хостікоєва стала львів'янка Надія Кондратовська, яка була на два роки старшою. Дівчина навчалася у столиці. Молодята побралися, але дуже швидко втямили, що не підходять одне одному, і розсталися. Вони разом закінчили університет Карпенка-Карого у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і подалися до Львова. За чотири роки повернулися до столиці і почали грати у театрі Лесі Українки. У вісімдесятому Хостікоєв перейшов до театру Івана Франка, а Надія залишилася на старому місці роботи. Згодом акторка вийшла заміж за колегу Олександра Бондаренка. У пари народився син Назар. Попри те, що чоловік був на вісім років молодшим за дружину, його не стало у дві тисячі тринадцятому році. Актор помер від серцевого нападу просто на сцені під час вистави. Родина мешкала у маленькій квартирі на Дарниці. Олександр здирав гроші, щоб покращити житлові умови, але не встиг. Пан Анатолій ще у театрі російської драми познайомився з Любов'ю Куб'юка. У вісімдесят другому кохана Хостікоєва теж опинилася у театрі Франка. У другому шлюбі в актора народився син. Анатолій назвав первістка на честь свого батька Георгієм. Нині йому сорок три роки. Він пішов по батьківських стопах і теж став актором. До пари собі обрав акторку Марину Ягодкіну, яка старша за нього на один рік. Дітей пара не має. Третя дружина Анатолія Георгійовича Наталія Сумська на три роки молодша за чоловіка. Вони шістнадцять років поспіль працювали в одному театрі. Жінка мріяла хоча б постояти разом на одній сцені з красунчиком. Познайомилися вони, коли Наталка була першокурсницею. Анатолій обрав її для гри у спектаклі «Вестсайдська історія». Він не відчув, як стукотіло серденько юнки. Ні тоді, ні протягом багатьох наступних років чоловік не сприймав Сумську як кохану, а лише як подругу та колегу. Акторка не страждала на самоті, допоки Хостікоєв змінював дружин. Знаменитість вийшла заміж за кінооператора Ігоря Мамая. Не тому, що вона закохалася. Просто засиділася в дівках, то й треба було створювати сім'ю. Вони прожили разом сім років. У пари народилася донька Дарина. Дівчинка вдалася така ж гарна і талановита, як і мама. Вона співала, танцювала, виступала на сцені, знімалася в кіно. А потім вийшла заміж за лідера гурту «Юран» Юрія Трохименка і була дуже щасливою. Дарина народила доньку. А за три роки раптово стала вдовою. Ця трагедія настільки сильно підкосила її, що вона перестала робити будь-що. Наталії Вячеславівні довелося взяти опіку над донькою та онучкою на себе.
Коли доньці було чотирнадцять років, Наталія вийшла заміж удруге. Спочатку Сумська з Хостікоєвим приховували від театральної громади свій роман. Але тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року акторка народила сина В'ячеслава. Відтоді вони відкрили всім правду. За три роки врешті побралися офіційно, але без весільного плаття та інших святкових атрибутів. На весіллі були тільки найближчі люди, а свідками виступили сестра нареченої Ольга Сумська з Віталієм Борисюком. Наталія та Анатолій кажуть, що давно хотіли одружитися, але весь час були зайняті, тому все так і затягнулося. Нині їхньому спільному сину двадцять дев'ять років. Онуками батьків В'ячеслав поки що не наділив. Натомість кохана в нього є. З Настею Рулою вони разом навчалися в театральному. Якось їм довелося грати разом сценку. Наблизилися один до одного і втямили, що між ними промайнула іскорка. Вони були разом, потім на деякий час розсталися. А коли зійшлися вдруге, В'ячеслав Хостікоєв відзначив, що більше нікуди від себе Настю не відпустить. Зовні кохана актора нагадує Наталію Сумську за молоду. За тринадцять років, які вони разом, пара так і не оформила стосунки офіційно. Хостікоєв-молодший відмовився зніматися в кіно, хоча раніше ми могли його бачити на екрані. А от його матір Наталію Сумську ми побачимо у січні наступного року в комедії «Ну, мам». Георгій Хостікоєв теж з'явиться у цій стрічці. А ще пані Наталія виконує головну роль у виставі «Незрівнянна», де режисером є сам Анатолій Хостікоєв. Якщо вам до вподоби велика акторська династія, започаткована Анатолієм Хостікоєвим, напишіть кілька теплих слів на адресу актора, його дружини та дітей у коментарях. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож, аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.